Ну, а ми нагадаємо, що минула ніч була складною для наших сил протиповітряної оборони. Було збито п'ятдесят три з п'ятдесяти семи запущених шахедів. Тривога лунала в одинадцяти областях. Ворог атакував також чотирма балістичними північнокорейськими ракетами К Н двадцять три з Воронезької області.
Путін посилює співпрацю з Кім Чен Іном. Після паузи Росія знову вдарила по Україні балістикою північно-корейського виробництва. Скільки ракет міг передати один диктатор іншому та наскільки вони небезпечні? Владислав Паливода далі.
Від зустрічі двох вигнанців до ударів північнокорейською балістикою півтора місяці. Що саме ракети з ка ен де ер типу ка ен двадцять три полетіли по Україні, свідчать знайдені уламки, фото яких опублікувало видання Defense Express. Зокрема, маркування та їхні компоненти. Востаннє таке було п'ять місяців тому.
Ворог використав ракети балістичні ка ен двадцять три під час атаки тридцять першого липня. Одна з них розвалилась у повітрі та впала у лісі під Білою церквою. Другий випадок стався у ніч на шосте серпня. Ворог використав ка ен двадцять три під час своєї атаки декількома балістичними ракетами, і як мінімум одна з них точно була ка ен двадцять три, яка впала, розвалилась у повітрі та також впала у лісі, але вже під Броварами.
Проте, хоч і розвалюються у повітрі, а надто небезпечні, адже попередньо мають більшу дальність та потужність за «Іскандер», хоча й вважаються їхнім аналогом. До того ж ракети вкрай неточні.
За оцінками, там бойова частина от п'ятсот або до тонни, от ближче до тонни навіть вважається. Тобто дуже потужна бойова частина. Якщо вона падає, то ну, це дуже значні ураження насправді. І враховуючи її точність, її надійність, вочевидь, ворог їх використовує не для ураження якихось точкових об'єктів, він просто кидає їх по місту.
Ймовірно, ка ен де ер передала росіянам свою балістику. І не лише, щоб допомагати у війні проти України. Північна Корея у такий спосіб ще й випробовує снаряди у бойових умовах.
Північній Кореї це цікаво, тому що, по-перше, північнокорейці, ну, вони спочатку віддають все, все найстаріше, да, все те, що було на складах. По-друге, стежачи за тим, як ця зброя показує себе в руках росіян, Пхеньян розуміє, як йому можна і треба вдосконалювати власне виробництво зброї.
Скільки таких ракет могла отримати Росія, невідомо. Передачу тримають у великій таємниці. Найімовірніше, це до сотні одиниць, каже військовий експерт.
Вони їх випробують безпосередньо в бою, і я впевнений, що певні модифікації цих ракет, удосконалення будуть робити. Тому Я можу припустити, що в найближчий час ми побачимо ще декілька пусків таких ракет.
Росія та КНДР поглиблюють свою співпрацю не лише у ракетному озброєнні. До Р Ф із Північної Кореї почали масово їхати робітники. Ймовірно, саме для роботи на військових підприємствах. Крім того, аналітики американського проєкту зафіксували на супутникових знімках, що північнокорейці роблять літак, схожий на А п'ятдесят у Пхеньяні. А КНДР відправила до Р Ф близько п'яти мільйонів снарядів, кажуть у Південній Кореї.
Очікується, що Путін буде прагнути до тісної співпраці з Північною Кореєю у сфері безпеки, особливо у сфері військових поставок, таких як артилерійські снаряди, які необхідні для того, щоб мати шанс на перемогу. Шин Вон Сік, міністр оборони Південної Кореї.
Та що ж КНДР отримує взамін? Найімовірніше, Путін ділиться із Кім Чен Ыном технологіями, до яких у Північної Кореї немає належного доступу через санкції.
Це можуть бути літаки, це може бути ядерна програма, це багато чого може бути. Тут е, про що вони там домовились кулуарно, ну, мало хто знає, навіть з політичної еліти, я думаю, Російської Федерації, які наближені до Путіна. Швидше за все, це все ж таки е, сучасні технології, які є в Росії, а поки що немає в Північній Кореї.
Нагадаю, що у червні Путін вперше за понад двадцять років поїхав особисто до Пхеньяну на зустрічі з Кім Чен Ыном. Тоді диктатори підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство, що не виключає і військово-технічної співпраці. Зокрема, йдеться і про сумісний захист у разі нападу на якусь із країн. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.